Між Романом Стойліком, який у червоному куті рингу, та Євгеном Костенком, який відповідно у синьому. Олексій Палій зараз уважно пояснює хлопцям, як потрібно вести себе в ринзі, за якими правилами потрібно працювати. Отож, друзі, ми з нетерпінням чекаємо на перший раунд. Тож, поїхали. Костенко проти Стойліка. Одразу ж потужний лоу-кік від Стойліка. Ще один. Зараз не працює сумбурно. Костенко дає попрацювати супернику, видивляється. Ну і намагатиметься зловити свого візаві на контратаці. Пішов вперед. Зараз Стойлік намагався затиснути Костенка у куточку рингу, але подивіться, тут передньою рукою завдає урону, чималого урону Костенко своєму суперникові. Ну і хлопці зараз зав'язалися. Одразу ж зав'язалися і лікті вмикає одразу ж Стойлік. Лікті, ще раз відзначу, не заборонені за правилами професійного муай-тай. І ось так посік свого візаві зараз Стойлік. Ось таку травму отримує на початку цього поєдинку Костенко. Розмашистий просто хай-кік у виконанні Стойліка. Ну і пішов на свого візаві Костенко. І подивіться, який же перший раунд. Який же перший раунд. Нагадаю, п'ять раундів по три хвилини. Саме такий формат сьогоднішніх поєдинків з муай-тай. Знову тут тайський клінч. Ну, та що серйозну травму має Костенко. Ну і потрібно, щоб лікар оглянув Євгена. Так, дуже серйозна січка. Дуже серйозна січка зараз у Євгена Костенка. Я гадаю, що потрібно ось цей поєдинок зупиняти. Адже здоров'я бійця перш за все. Яке ж рішення прийме Олексій Палій? Таке враження, що буде продовження. Таке враження, що буде продовження цього протистояння. Так, дозволяє продовжувати Олексій Палій. Отож, друзі, відновлення цього поєдинку. Перший раунд у нас продовжується. І ось тут мало часу є у Євгена Костенка. З такою травмою працювати потрібно ризикувати йти ва-банк. Адже в будь-який момент рефері може зупинити цей бій. Ну і зняти бійця через травму. Пішов вперед зараз Костенко, він це прекрасно розуміє, ну і подивіться.
Що вони зараз виробляють? Який же розмін? Ой-ой-ой, тут оверхенд у виконанні Костенка, який залітає точнісінько у голову Століка. Не зупиняється. Зараз Костенко бомбардує свого суперника. Немов млин працює, затискає у куточок рингу Євген свого візаві. Але все ж таки виходить звідти е, Роман. Божевільний перший раунд. Просто божевільний перший раунд. І двадцять секунд до його завершення, завершення ось тут зав'язалися хлопці, ну і рефері зараз рознімає бійців. Пішов вперед зараз Костенко, ось так покрокував назад Столік. Ну і пару ударів коліном пропускає на заключних секундах Євген Костенко. Перший раунд, друзі, завершено. Оплески від глядачів. Важкувато було на останній хвилині першого раунду Роману Століку. Дуже важко. Зараз. Ну що, друзі, все ж таки не дозволяє рефері зараз продовжувати Євгену Костенку цей поєдинок. Через травму знімають українського ветерана, який виклався на сто відсотків у першому раунді цього поєдинку. Ну і все ж таки технічним нокаутом перемагає Роман Столік.
Цей поєдинок технічним нокаутом перемогу здобуває Роман Столік.
Так, друзі, Роман Столік перемагає Євгена Костенка у цьому непростому поєдинку.
Ваші оплески справжньому бійцю Євгену Костенко.